Що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. Бо кого Він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб Він був перворідним поміж багатьма братами. А кого Він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Хто ж так той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, Він заступається за нас. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заклання. Але з цього всього ми перемагаємо тим, хто нас полюбив, бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим. Я би хотів трошки повернутися назад, оскільки, щоб ми пам'ятали, зв'язуючи, як би сказати, дискусію апостола Павла з юдеєм, котрий нав'язував йому діла закону. Апостол Павло перед тим каже, тож немає тепер жадного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі не за тілом, а за духом. Оскільки віруюча людина є роздвоєна в своїй природі, ми знаємо, що ми унаслідували гріховну природу від наших батьків. І це починається родовід від перших людей. Гріх війшов в людину через непослух Божому Слову. Дехто думає, що гріх – це просто, знаєте, якийсь великий переступ. Но гріх заключається в тім, що ми не виконуємо то, що до нас говорить Боже Слово.
І в цьому була первопричина всіх причин гріхопадіння першої людини – Адама і Єви. Вони нічого карного не зробили, вони нікому ніякої кривди не зробили, крім себе. Вони просто не послухали то, що Бог їм сказав. Вони самі собі пошкодили. І через їх непослух війшов гріх, а гріхом війшла смерть. З цього часу, брати і сестри, людина, котра була створена в образ і подобу Божу, стратила цей образ. Вона просто не стала подібною до нього. Я не маю на увазі, що образ наш і подоба наша – це володіє тим, що ми маємо якісь атрибути Божі, чи ми зовні подібні до нього. Бо Слово Боже каже, Бог є дух. Ну тут сходство є в моральному плані. Не в тілесному, але в моральному плані. І тому весь секрет знаходиться в тому, щоб мати успішне християнське життя, брати і сестри, ми повинні пам'ятати, що Христос сказав Никодиму, коли ти не народишся згори, то ти не то, що не війдеш, ти не побачиш Божого Царства. Що це означає? Це означає, що наш внутрішній чоловік є відроджений від Слова Божого через Дух Святий, і ми отримали від Нього гени. І Павло в 8 розділі каже, коли ми ходимо за цим Духом, то ми маємо перемогу над собою, не над братом, не над сестрою, а над собою. Ми можемо контролювати себе, свої вчинки, думки, свої поступки. Коли ми ходимо за Духом, і він каже, то нема жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі, не за тілом, а за Духом. І Павло свідчить сам про себе, каже, що я роздвоєний чоловік. І я знаю, як зробити добре, но не можу. І хто каже, визволить мене від тіла смерті цього. Ми чули, браття говорили, Слово Боже, ми чули за випробування, за все. Кожного з нас ми маємо це. І тому Павло в 8 розділі в кінці каже, коли ми народилися, ми стали діти. Раз ми діти, ми спадкоємці. Бо якщо я маю діти, то вони є мої спадкоємці. Якщо говорити, як кажуть, в такому, Досить примітивному прикладі. Батьки мають якусь спадщину, і ця спадщина після їх смерті переходить у спадковість їх своїм дітям. Так само і тут, коли ми народились від Бога, ми стали Його дітьми. А коли ми є дітьми Його, ми стали Його спадкоємці. І Павло пише, каже, і також співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо. Було би дуже добре жити, брати і сестри, якби віруючому чоловікові, чи жінці, чи юнаку, чи дівиці була така проста, пряма дорога в Царство Боже. Но на превеликий жаль так нема. На превеликий жаль так нема. І Павло тому каже, бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, котра має з'явитися. А далі він каже, бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих. І далі він говорить, і не тільки воно, но і ми, маючи завдаток Духа Святого, також зітхаємо. Чому? Бо ми чекаємо на усиновлення нашого тіла, в котрому живе елемент противний внутрішньому чоловікові. Ми чекаємо на усиновлення тіла. Ми отримали усиновлення нашого внутрішнього чоловіка, брати і сестри. Но ми зітхаємо. Ви знаєте, що таке зітхання? Це є невимовні слова. Люди переживають різні труднощі, різні проблеми в своєму житті. Вони можуть нічого не говорити, але вони зітхають. Це є стогін душі. Це є плач душі. Це є невимовні зітхання, котрі заносить за нас Дух Божий перед лице Отця Небесного. Це є духовний процес, брати і сестри. І тоді ми стараємося, знаєте, інколи ми розчаруємося, але ці страждання, як він каже, нас не віддаляють від Бога. І я собі так не раз думаю, Господі, чому віруюча людина переносить стільки всяких переживань, розчарувань, тільки стільки всякої ворожнечі?
Чому? І Павло дає відповідь. Він каже, що такі слова говорить. А той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо з волі Божої заступається за святих. Я ще раз кажу, Дух Святий є цей, котрий заступається за нас в цих невимовних зітханнях. І далі він каже такі слова. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все допомагає на добре. Ну неможливо зрозуміти цих слів, брати і сестри. Якщо ти переживаєш в своєму житті страждання, терзання душі, всякі переживання в своєму житті, як воно сприяє мені на добре? Я не раз так дивлюся по залі, як браття проповідують, деякі усміхаються, щось сміються. Я не знаю, з чого, брати і сестри. І це вражає. Ми не прийшли на юмористичний концерт. Ми прийшли для того, щоб взяти щось. І я не бачу в Слові Божому нічого смішного. А то, що дає відповідальність і говорить про мою відповідальність, про твою відповідальність перед Богом. І я стільки переживаю, ви стільки переживаєте, і як воно сприяє на добре? Воно забирає сили, воно забирає здоров'я, воно забирає спокій, воно все забирає. Як воно сприяє на добре? І далі цей вірш пояснює, брати і сестри, як воно заступається, як воно сприяє нам. Бо він каже, бо кого він передбачив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Але в 29-й вірш каже, кого він передбачив, щоб вони були, каже, подібні до образу Сина Його. Ось в чому є смисл, як ми чули, випробувань, в чому є зміст, розумієте, наших переживань. І на перший погляд здається, що воно нас віддаляє від Бога. Но коли істина, віра є в серці, брати і сестри, то воно навпаки зближує нас. Бо є навіть таке прислів'я народне каже, коли тривога, то до чого ми йдемо? До Бога.
Я не надіюсь на людину, я не надіюсь ні на які заклади, що вони мені принесуть якийсь спокій, задоволення душі моєї. Я надіюся на того, хто може дати це. А це не дасть ні чоловік, ні жінка, ні церква, ні ніяка організація. Це дає тільки Господь. Ми мусимо звертатись до Нього. І коли ми звертаємося, то ці обставини нас зближають. І в цьому є якраз сам факт сприяння на добре. Далі, брати і сестри, ми говоримо за саме трудне питання, яке, починаючи з 5 століття нашої ери до сьогоднішній день, не знайшло, як би сказати, єднання в поглядах віруючих людей про Боже передбачення. Боже передбачення, брати і сестри, ще в 5 столітті, в 20-х роках, був такий монах Пелагій, котрий вніс єретичні погляди в догму оправдання, брати і сестри. І він казав, що то, що згрішив Адам і Єва, не стосується мене, не стосується вас. Він казав, що людина може оправдатися ділами своїми, но не вірою в жертву Господа нашого Ісуса Христа, в Його благодать. Він про це вчив. І всупереч нього виступив блажений Августин, який написав трактат відносно передбачення Божого або предоприділення Божого. Бо з цих наук, брати і сестри, виходить так, що Бог одних призначив, покликав, оправдав і прославив для вічного життя, а других Бог засудив на вічну погибель. І в цьому, брати і сестри, є велика суперечка між різними конфесіями і протестантськими. І нема злагоди по сьогоднішній день. Тому він говорить, що Бог передбачив тих, це є Божа суверенність, брати і сестри, но Бог ніколи нікого не призначає на погибель. Бо Слово Боже каже, що Бог не бажає смерті грішника. Він бажає, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Що це означає? Це означає, брати і сестри, що в нашому спасінні виявляється також воля людини.
Я не хочу, ми будемо в 9 розділі продовжувати цю тему і там будемо більш торкатись цього. Але я хочу сказати, що мені подобається пояснення відомого американського євангелиста Муді, котрий, як би сказати, наочно показав, що таке Боже передбачення. Ми розуміємо, що Івана 3,16 каже, так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, мав вічне життя. Не сказано, брати і сестри, так Бог полюбив передбачених, вибраних, но сказано, що Бог так полюбив світ, це означає всіх людей. А тепер йде друга сторона, наша, щоби кожен, хто увірує, не загинув, а мав вічне життя. Бог створив людину морально вільною, брати і сестри.